Всім привіт! Друга частина нашої велопрогулянки. Я на мотелі, в районі мотеля. Це відео вийде в четвер, як я буду на сутках. Щоб було вам що дивитися, а зараз у нас вівторок. Трошки наперед зніму. Щоб ви понімали, зараз ще нема трьох часів дня, а дивіться, як темно, насупило небо, походу, може буде злива, хоча вже трішки дощ пройшов. Так, ось сюди ми товар возили. Этот, е, що це у нас, віп-клуб? Ні, не то пальто, Диканька вроді, чи як він називався, этот, ресторан чи кабак. Так, що це я по прямой можу дати, да? Газу, а ну. Да, сім секунд. Вибачай, сім секунд. А я ж хотів через этот, поняли? Через базарчик пройтись. Може мандарин купити, якщо є дешеві. Як ви думаєте, що діваха пере... перекошена, походу, нарко. Нарко. У них оце этих наркоманів таких серйозних. У них з ногами проблеми. Постійно. Може давайте... О, Диканька, бачите? Зараз давайте я ближе під'їду. Можете поставити на паузу, підтягнути на мотелі. Ресторан, кабак, чи хто він там? Диканька. Диканька. Диканька, привіт вам. Ось ваша Диканька у нас теж є в Полтаві. Побачили? Так, ну що, давайте ми попробуємо через ринок мотель прорватися з велосипедом. Да, бабенка подогнута, така жесть. Только надо не выключить мені ускорення педаль. Допомогу. Ще, як завжди, доїдемо з вами десь до садів і там попрощаємося. Так. Чувак, як я, не хоче вставати на зебрі. Зебрилі. На зебрилі. Ага. Ну, креветки це не моя тема. За п'ятсот гривень плюватися з те. Це якби вони вже були почищені, прикиньте, ну поняли, самі хвости. А це плюватися, там розігрівати, жарить, ну вообще отстой.
Кстати, жов... жовті. Это. Жовті тюльпани, це просто сильно. А може тут проїхатися так? Жорстко, наверное, буде. Кстати, дуже темно. Тут дуже темно. Тут, кстати, надо на телефон снимать. Телефон світліше все це знімати. Ну, у нас все одно сьогодні велопрогулянка в цій серії. Піц. Азербайджан. Що то Азербайджан? Так. Зараз я рюкзачок поправлю, пропущу трошки людей. Мадемуазель хотіла это, квашеної капусти, не знаю, може тут квашену капусту купити. Ну теж не хочу зараз не тягатися. Короче, если ці лотки убрать, короче, если ці лотки убрать, буде нормально проїжджати. Огірок. Дві сотні. Дві сотні огірки. Огірки дві сотні. Це, наверное, по ходу дороги. Не, мотель це дорогий ринок. Ну я нафіг, я тут зараз проїду так. По бурчуну. Сейчас пропускаем.
Пушкіна.
Есть градус, но це надо камеру перецеплять, щоб снять это. Короче, градус можна снять. Полтавське пиво, там багато видів і все прочее. Ну, ми лучше полтавських дівчат познімаємо з полтавського пива. А що там закрито? Поняли? О, ще мені кусок. Вот это, короче, понесло мене. <laughs> Це я пошутив.
Щоб чувак подумав, що він десь это, за бугром в других странах. Може, це чорний юмор, конечно, ну. О, дякую. Ой, тут вообще у- Тут уже узковато, вообще жесть. Так. Сік березовий. Этим нас не удивишь. Так, ну що, їдемо далі. Фу, бо я заморився. О, чесно говорю, йти пішком. Боже, це тут самий старий, наверное, А Т Б вообще розбитий наглухо. Та що, їдемо в сторону Маркетопта. Це виходить, що за вулиця, зараз я навіть не бачу, вам сказати. До чого він относиться, до мотелі чи до садів два? Да, чувак навалений на. Ну, своїм ходом, що саме цікаво, все нормально. Так, ми теж не стаємо. Блін, треба було тут зараз ліворуч повернути. Ми тим путем ще ні разу не їздили. Бо я не хочу туди їхати. Опять через сади, два, один, ми вже скільки раз там були. Давайте зараз. Кава. Кава-булка, ніфіга собі. Як дивіться, якийсь. Это, кофійочок, да, можна тут попити. Аулялю. Музон, музон, музон. Нам не катить музон. Так, а що, заасфальтувати забулися? Бордюри положили, остальне самі.
Так, давайте ще, друзі, трішки проїдемося. Дивіться, як воно темніє. Так. Без трьох хвилин три години дня. Короче, три часа дня. А така вже темнота. Ого. Так, а що то за розруха впереді? То, походу, многоэтажка, що на такому плачевному состоянии, ну давайте глянемо. Якось виглядає дуже стрьомно. Куди він шалапа? Постять. Ніфіга собі, прямо під'їзд під цю эту багатоповерхівку, ніфіга собі. Давайте до неї прямо залетим в під'їзд. Оце небоскреб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять поверхівка. Та ти шо? Я, кстати, біля неї, наверное, ні разу і не був. А як нам? Давайте сюди. Ну, не дуже воно гарно виглядає. Щас ліворуч виїдемо. Улибайтеся, вас знімає скрита камера. Тю. Куди не поїдь, виїдеш біля кінотеатру «Алмазний». Окей, друзі, давайте. Я думаю, на цій ноті ми завершимо нашу велопрогулянку. Ну, давайте ще тут я вам покатаю по этому, де чуваки катаються на скейтах. Там якоїсь серії я знімав вам. Все розбите. Ну, як розбите, ще їздять, ну, в плачевному этом, як його, вигляді.
Дирки вже, короче, дуже опасно. Щоб ви понімали. Дивіться, яка диромаха. Жесть, да? Видно вам? Ну як тут їздить? Пора вже міняти.
Давайте
Кстати, откуда ми почали, туди і приїхали. Так, щоб ви понімали, тут без змін. Це ж уже я приїжджав, ви бачили. Кстати, ота ліва сторона була тоді вроді ще нормальна, ну її вже вибили. Тільки що я проїжджав, бачив, там люди ходять. Я навіщо там охранник? Я до сих пор не пойму. Всі гуляють, всі бродять, всі якісь там відоси знімають, фоткаються. Все проче свої діла рішають. Він просто сидить там. Навіщо він взагалі нужен? Щоб не приїхали машини і не розібрали там, допустим. Якесь железяче, може, внутрі там є. Чи кирпич не почали вивозити. От навіщо людина там сидить? Смисл просто. Ну, базара нема, заробля зарплату там сюди-туди. Так що по зелені я, наверное, десь припаркую велосипед. Наверное, надо буде мадемуазель, щоб припаркувати велосипед і тупо з камерою там походити. Так, це я ресори провіряв. Все, де? Відкіля ми поїхали, тут і закінчимо. Так, всім пока-пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. Ну і що, всім мирного неба, побачимося. Давай. Пока-пока. Може, заскочу ще в А Т Б там щось візьму. Все. Давай.